Провісники перемоги.
Показували по телеку.
Пане командувач, особовий склад для підняття державного прапора вишикувано. Командувач оперативно-тактичного угруповання «Лиман», бригадний генерал Перець.
Слава Україні!
Героям слава!
Державний прапор підняти! Струнко!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Шановні побратими, панове офіцери, панове генерали, панове сержанти, солдати, я хочу привітати з остаточним взяттям Лимана, ще одне велике місто взято під контроль Збройних сил України, інших військових формувань. Попереду ще багато таких населених пунктів, але ж я впевнений, що в найближчий час ми їх повернемо назад. Я дякую. Бажаю здоров'я всім.
Фронтовий драйв.
Якщо б не ми, ухуя, то що б далі було б? Русский мир ухуя прийшов би, що далі? Спрашивали людей місних, люди навіть місні показували, ось де є підари, де є- немає русських. Ну, все показували, де самі заходили, ухуя, знаходили їх, все. Є іноземна техніка, ухуя, наприклад, навіть ті самі уходи, як, типу, як е, е, у Богами стріляє, ухуя, Г П. Американская техника уходит. Це саме як револьвер, только больше, большего типа, например.
Угу.
Набагато эффективное оружие, хорошее. Хорошо сработала наша артиллерия, э, хорошо давал э, команды наш э, ротный, ротный УХ, что если бы не ротный УХ, да, такого продвижения тоже не было. Е, Як вони тікали, багато кидали лепестков, багато лепестков, хотіли зробити любую западлянку, щось заминировать, что-то еще, даже ту саму технику было опасно брать.
Угу.
Потому что ухода под колесом могла быть ухода любая мина, э, против танка, обычная растяжка, ухода, ну, все было так опасно. Скоро і Крим буде наш.
До бою готові.
двадцять четвертого числа десь п'ять годин ранку зателефонував батько, сказав, що так і так мобілізують його. Ну і надвечір я вирішив також їхати за ним. Пішов в тероборону. Десь два чи три тижні я побув в теробороні і, і зрозумів, що треба йти кудись далі. Тут багато всього навчаю, що допоможе в бойових умовах. Навички, комунікація з підрозділом, ну і тренування. Багато, багато тренуватися і злагодження в колективі. Ми маємо забрати всі території, Крим, Донбас. Україна переможе, ми все для цього зробимо.
Для трибуналу.
За п'ятнадцять призовних кампаній до Збройних сил Російської Федерації було залучено більше тридцяти п'яти тисяч саме мешканців тимчасово окупованого Криму, більшість з яких є громадянами України. Крім того, після двадцять четвертого лютого представництво почало відслідковувати ситуацію щодо залучення гро-, мешканців тимчасово окупованого Криму до так званої спеціальної військової операції, яка була розгорнута Росією проти України, подальше повномасштабне вторгнення. На даний час представництво встановлено понад двісті осіб, саме мешканців тимчасово окупованого Криму, які залучені, які загинули в цій спец-, так званій спеціальній військовій операції. Із них можна за певними признаками, ознаками сказати, що вісімдесят чоловік є громадянами України, тобто були на дві тисячі чотирнадцятий рік громадянами України.